Полетіли по ТАДА. Пішліть. Зараз вам покажу. Баночка 25 гривень 96 копійок. За мною сьогодні мій оператор.
Ти ж мені взяв баночку і не приніс.
Негодяйка. Я їй это, виговор зроблю.
Ну, сковородку, я хочу тобі прорекламувати.
А ну давайте.
Давай я так.
Да.
Ага.
Ага.
А чого воно?
Не знаю. Та не ламайте.
Ай.
Я.
Дивись.
Ага.
Тут оце. Бачиш? Оце є погано, це забивається, його важко вимити. Це ще нормально. А оце дуже погано вимити, дуже. А вже я передивилася ці сковородки, то щось їх тут таких немає. От не знаю чому. Всі вони, бачиш, які. Ось такі погано.
Та я поняла, що дно.
Ось, ось, о господи, це.
О.
Вже браковано. Отакі теж, оце погані.
Да.
Оце таке саме.
Це жіночка зі стажем, у неї сковородок 150 штук. Вона зараз розкаже, які треба брати, які не треба.
О, оце. Ні, ні, це погано. Угу.
Це погано. А є тут вообще хороша?
Щас я не бачила, я дивилася, то я не бачила. Це того воно і бачиш, а стоїть 500 гривень.
519, да? Ні, 328, то для блинів.
Ось дивися, це саме хуже.
А, що воно?
Оце саме ж хуже, що є.
Це також така сама.
Ну це хоч менше, менше.
По дну.
А та взагалі.
А вон вверху, дивіться, які, а оці. Вінцент.
Марінка, я тут дивилася, то вони всі, бачиш, які. Ну це ще так, більш-менш, ну.
Всі за цими. Оце треба звертати увагу на дно.
Оце, по-перше, якщо пригорає, ти його чистиш, як би ти його не чистив, воно пригорає і ти його, ну саме більше півроку ти попользуєшся і викинеш.
Да, краска злазе.
Десь теж ні. Тут немає таких сковородок, що оця прямо. Ні, теж ні.
Це в Епіку треба їхати, а то в Епіку.
Да, тут треба дивитися в таких магазинах. В цих магазинах сковородки взагалі. І це не такі.
Угу.
Так лучше додати дороже і купити хорошу.
Це ми рекламу в ТАДА робимо. Супер. Да? Я розказали про якісні сковородки, які нам не підходять. Пішліть на жидкі порошки.
Я все можу розказати, бо я вже прожила багато.
А оці рукавиці, що ви скажете про оці рукавиці?
Тож, вони хороші, коли печеш, випікаєш що-то. Але теж їх надінь, витягни. Вони склеєні.
А розклейте.
Чого я буду рвати її?
А другу красну. Так вона ж я, а що не так? Що це таке?
Та воно ж прилипає, розумієш?
А,
Ай, куди я буду його?
148 гривень, 32 копійки.
В Аврорі дешевше.
Угу.
А де?
Води. Ну, для випічки хочете, ну не хочете.
От, тепер я вам скажу зараз про ці всякі.
А ну, давайте.
Ось, дивись. Оце це хороше качество. А зараз покажу качество.
Ага, 60 гривень.
Це ні, це пластмаса обикновенна. Зараз я хочу показати, де у них тут є ці лопатки. Вони взагалі не годяться, щоб люди їх не велися і ніколи не купляли. Ну я щось тут не бачу вже їх. Видно, вже там це теж пластмаса.
Угу.
Ну ця для мікроволновок підходить, а для сковородок від жари отут пригорає. Немає, хотіла показати, немає. Другим разом покажу.
Да. Що тут ще є хороше?
Я скажу.
Це отак. Музичка ігра така прекрасна. О, що це таке цікаве? Затискач 79,50.
Вони цікаві просто, а по чому вони?
79,50 затискач. А дождики по 13.
А це затискач, знаєш для чого? Для кульків, щоб не висипалося.
Ну да.
І це те ж саме.
Це класні штуки.
Я тобі скажу, що в мене вони валяються. Не пользуюся ними.
Я поняла. Понятно.
Ти розумієш, ми інколи беремо товара, ой, хочеться. І потім воно валяється, гроші викинуті на вітер, і воно валяється, бо тому що очі розбігли.
Да. Пішліть за цим.
І тут же вообще. Давай там розглянемо.
Ой, ё-моё, які модні.
Це мужські.
Да.
Ось женські. 600. Ось така ще.
Прийшла зима і пішла зима.
Ну, така ще ну це маленька розмір.
Чорненька. Ну, це мірять треба, дивитися, що воно там. Хороше чи не хороше воно.
Така нормальна.
А ось оці модні рубашки ще, що в інтернеті рекламують, ось байкові. Ціни не стоять.
Маріна, це искусственно.
675 гривень.
Це искусственно.
Искусство.
І за такі гроші щось продаються в магазинах, але там качество друге.
670.
Вони плотні, теплі. А це тонке. Куди?
Угу.
Качество.
Капець.
Це теж искусственно.
Понятно. Ну да, водолазки тут не то пальто. Угу. О!
Сорочки ще нічого так глянь.
Ну, але це є весняно-літнє.
Весняно-літня колекція і не по уценки.
Ось тобі оценки скільки хочеш. Тільки мені не зрозуміло, чому вони продають товар, який взагалі не годиться.
Чи...
Вони його продають та ще й по якій ціні 32 гривні. Кульочки.
Так це нові можна купити.
Кошельок.
80.
84 гривні. Такий кошельок можна в Аврорі навіть купити набагато дешевше і набагато красивіше. А тут вже диви, грязний, залапаний.
Угу. Ой.
Ось мені шовк подобається, але поки я його не куплю.
900 гривень. Ой-о.
Тут ціна і за ціну буде.
Дорого. От, бачите, для тих штучки такі цікаві.
От Маринка сумки гарні.
Угу.
Можна.
Да.
<laughs> Тут одна віч.
Що за картошкою на мотель на базар ходить, за яйцями, щоб не билися. Можна ж ходить. Це в нас так. Проходимо, проходимо тапки 320 гривень.
Ми миючі
Миючі.
засоби.
Пошліть за миючі.
Ось дивися, 129 гривень, 6 кілограм.
Які?
Жидке, жидке.
Жидкі.
Ой, да. Ой, ё-моё.
О, все.
Та 129, 6 кілограм можна брати.
Ну, о, точно.
А як я його донесу?
Ну ви ж сказали, що ви будете нести. Капець.
Лопну, ну донесу.
Ну да.
Ну, мені треба, я його візьму.
Та може подумайте, пішли ще подивимося ще в одному ряду.
А ну, підожди.
Так давай, а може відкриємо, подивимося, він розведений чи не розведений.
У мене є кульок. Ні, універсальний.
Чеський гріх. Для машинки 120 гривень.
Ну, щас я. Гель для прання кольорових та білих тканин. Із бавовни та синтетики. Не залишає слідів на одязі, а залишає приємний виточений смак. Я думала, вонючий смак.
<laughs> А
Виточений, а ну вонючий, я не.
ось я брала оце от штуку, ну воно тут дороже, я брала за 90. Оці класні, це концентрат, воно не розведене.
Марина, я теж взяла тут, тільки я дивлюсь, які.
Так воно йде, дивіться, 179, 129, а я по 99 гривень брала.
Марина, ось я теж брала, і він не розведений. Як ти цей подивишся?
Давайте нюхать. А ну.
О, бач, не розведений.
О, густенький.
Я такий брала, понюхай, як пахне. Вау!
99 гривень.
99. І скільки тут? Там ти дивилася одинаково. Ой, блін, воно щось тече.
Літр.
Капець.
Фу.
Та пахне ж хорошо.
Я брала, по-моєму, тоді не було, я взяла орхідею.
І ось, бачите, трохи.
А ну.
А, вони трошки эти, поняли. А, вони з оценкою.
А, це я винюхала його. Він дуже хорошо пахне.
Угу. А оцей ось потріть отут пальцем.
Ну, це лаванда мені не нравиться. Я не хочу те.
Так пахне. Понюхайте, як пахне.
Тоже, бачиш, не роз... Ні, це роз...
Цей розведений, цей жидчий, а цей густіший йде.
Диви. Да, той густий. Да, надо дивитися, який.
Той 99, 89 не годиться. Це, мабуть, він, бачите, розлився, долили його.
А ну цей подивися.
А пахне, це кокосом пахне.
Зараз я Дивись, бач, не розведений.
Угу.
О, густий.
Да, то так відкривайте, дивіться.
Ну, пахне типа яблуком. А ну цю лаванду подивися.
Да. А таке мильне-мильне.
Тоже, бачиш?
Угу. Густеньке.
Ну, лаванда не така, рідкіша, я тобі скажу. Фу, воняє.
Пішліть.
Так, я це візьму, а там ще подивлюся.
А може ми ще знайдемо не 5 літрів, не 6 кг. Так це 6 кілограм чи літрів?
126
Так це кг, не літрів.
кілограм.
6 кілограм. А ваги тут є, щоб зважити?
Значить, там літри. Тут літри.
А чим відлічається літраж від кілги?
А я откуда знаю? Така у больного здоров'я.
<laughs> Ви повинні все знати.
Ось, ось, ось. Ану.
Що?
Ось. І по 99 є, ну там, наверное, подивитися. Ну тут менше.
А ну.
Скільки? 4 кг.
А воно розведене, не розведене?
Ну зато 99 тут я подивлюсь.
Ну.
Ні, Маріна, густе.
Густе?
Ну,
Ага, ну дайте я покажу туди в камеру.
99.
9, 4 кг. А ну вниз опустіть мені. Тут.
Ну, у мене 6 кг.
Та я не показала, яке воно внутрі. Ну все.
А, внутрі?
Да. Вон, дивіться. Вон, густе-густе.
Густе. Ось я нахиляю.
Вон, бачите?
Густе. А ну я теж зараз подивлюсь, що я взяла.
Так я ж вам за це і кажу. Отут відкрийте.
У мене є ото.
Та не піднімайте, отак відкривайте його.
Маріна, воно запечатане, що я буду відкривати.
А ні, тоді не відкривайте його, не можна.
Та я ні, я це візьму. Чому? У мене є ж є ця
Угу.
коробка. А тут скільки кілограм? Дивись.
А що це 121 гривню?
Дивись, бачиш жидкий. Зараз
Да, це розведено. Так це мило чи порошок, чи що воно?
мило, гель для прання, ранкова роса 5 літрів.
А,
Пише літра, у мене КГ.
так я ж вам і кажу, літрів чи КГ? Чим відрізняється літр від кілограма? Скільки на кілограм іде літрів?
Це щас на касі спроси.
Точно.
Я ще не така розумна.
Пішліть спрашувати.
Так ні, ну мені цікаво, дивіться, 6 кілограм, а в літрах скільки?
На 6 літрів.
6 літрів?
Конечно. Ось тут я брала теж для туалета. І набагато дешевше, ніж у Аврорі. Так я не пам'ятаю, який.
Ну да.
Може, зараз він по 70, по 60.
А, отой
Ось я брала оцякий, ось. Оцей брала.
зелений отой, да? Ага.
А саме дужче я завжди беру ось оцей Доместос.
Ну, якщо гель, то він хороший є. Ну, вони ж теж бувають розведені, бувають ні.
Да. Ні, я гелі беру, тільки вони пахнуть. І це все гелі.
Це отак. Так що беріть оце гель і в туалеті буде пахнути.
У мене є кульок, я понесу.
Та я вам поможу. Що ж то робить?
Ось 99 так називається.
Угу.
4 кілограми.
Це акція.
А от ще 2 кілограми добавив якраз. А це мені не нужно.
Угу. А це скільки? 100 з чим-то на 6.
А стоїло 222,50.
Да, акція.
А це я не було написано, скільки цей стоїть.
Угу.
Ну, універсальний, універсальний. І там те же саме. Ну там не пише універсальний.
Да, все універсальне. Так євро, бачите, з Європи.
А тут немає євро. Це подделка.
Це в нас наколотили, да?
3XL.
3 ікса вам буде.
Ось, бачиш, 6 КГ.
Угу. Понятно. Все, пішліть на касу.
І плями виводить, і все робить, підожди. Бо ще одірветься мені. Все, тут ми вже все таке.
А бумага вам нужна?
Ой, ні, в мене хватає. Я з собою набрала.
Інтересно, з чого вона тут робиться? Воно 6 гривень 75 копійок. Та да, бачите, бумага є. І коховинка по 13 гривень 25 копійок. Полетіли на касу, хватить руки тянуть.
Белье не знімаєш?
Не, белье потом, в следующий раз. Я спрошу, надо їм тут белье чи не надо. Якщо потрібно буде, все знімемо. Все знімемо. Бачите, скільки всього цікавого.
Так, собачок у нас нема.
Пакетики.
Йдемо сюди.
О, тряпочки, серветки. Все, що хочеш. Новий год. По 13 гривень ці штуки йдуть.
Метелики пішли, будемо ловити.
<laughs> Пішли ловить метелики.
Вже пора нам.
Мене вже скоро в голові будуть метелики. Я вже як бабочка.
Метелика, не бабушка.
Метелик, а, ну да.
По-українськи метелик.
По Україні, ми ж учимо українську мову. О, це дитячий відділ, тут іграшок багато.
Так. Пішліть. Ой,
А йдемо сюди, я хочу спросити.
спросити. Задати питання. Ой, щирі українці. У 17 гривень отакі штуки на касі.
По чому?
Чурчхела 17 гривень.
Хімія.
Виноград. Що це за виноград по 29? А, ізюм, ізюм. Гляньте, скільки всього. Ушні полички, 69 гривень.
Тобі не потрібно ось мусорний пакет.
50. Ні, мені треба щось дешеве. Тут дорого ушні полички. Є 25 гривень 49 копійок. Тільки тут 100 штук, ні. А, щоб 200 було за 25 гривень, тоді візьму. Це отак. Чиста перемога. Вологий рушник ретельно очищає, антибактеріальна дія, сприяє загоєнню. Бачите, 42 гривні коштує. І ось іще такий є вологий рушник. Серветочки. Да, ціни, звісно, трішки виросли. Та да. Ялинка, дивіться, яка маленька, така мені трошки вище. Пук-пук-пук. Я метр 50, вона. А, ось тут написано. Яка вона там. 1 метр, 464 гривні 72 копійочки. Пишіть ось на касу. Зараз ми спросимо.
Це дуже хороші мочалки, дуже хороші.
А, я брала такі, це класні.
А зараз не по оцінки 18. І пакети взяла по 15, 20, 20, 100.
17 гривень. Ну, акція. Супер акція, класно.
Ні, девушка, дайте мені відповідь. Тут 6 літрів. А якщо 6 кілограм, як це розпізнати? Тут 6 кілограм. Наприклад, ну отож, бачиш.
Один к одному, да? Все, уточнили. Так що літр молока стоїть, кілограм молока стоїть 25 гривень.
Ні, нема.
Оце так. О, бачите.
Дайте мені отой порошок. У мене ця карточка. Що звести треба.
Зайти. Отак от. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте.
А як проводити? Вона так мене.
Та-да.